Всім привіт! Знову дощ за вікном. Саме гарний час спекти домашні пиріжечки, але не прості. Я починаю замішувати тісто. Тісто можете брати абсолютно будь-яке ваше улюблене дріжджове, тому що у мене досить специфічний сьогодні варіант тіста на домашніх вершках. А так все, як і звичайно, дріжджі, цукор, сіль, молоко. І коли є домашній вершок, то я завжди беру його, а не куповане магазинне масло. Тому я ж кажу, можете брати, повірте мені, я готувала ці пиріжки на абсолютно різних видах дріжджового тіста. Вперше маю справу із сухими дріжджами я в цих пиріжках, тому що сирих забули купити, але сьогодні я вже спекла ось такий хліб домашній, також з сухими дріжджами. Гарний вийшов хліб. Ну і так поступово я буду замішувати тісто. Тісто у мене сьогодні буде дещо схоже на слоєне, тому що домашній вершок, аж півлітрова баночка. Дуже люблю використовувати вершок у своїй випічці і на рогалики. Вони тоді такі дуже смачні, а запах. Але якщо вас цікавлять пропорції, я під відео в описі все напишу. Ось у нас ще баночка незібраного вершка, молоко відстояне і в ньому відділяється молочний жир. Можна також збирати зі свіжого молока, коли воно трішки постоїть недовго, то також зверху буде вершок. Починаю я замішувати, додаю ванільний цукор. І в чому мені подобається цей рецепт цих пиріжків, так це в тому, що не треба, щоб тісто дуже довго сходило, як є рецепти, що два рази. Я люблю таке швидке тісто. Трішки відпочине воно і будемо працювати. 15-20 хвилин. Сьогодні я беру ось таку начинку. І я вам скажу, що для цих пиріжків підходить тільки густа начинка, макова – це найкраще.
Підготовлюю жаровню, силіконізований пергаментний папір полегшує наше випікання, адже до нього нічого не пристає. Можна ще випікати такі пиріжки із сирною начинкою купованою, там з родзинками, наприклад. Ніякі варення сюди не підходять, адже при випіканні вони будуть витікати і буде негарний вигляд. Пиріжечки знизу будуть пригорати. Мені особисто подобається макова начинка. Відпочило наше тісто. Я завжди все роблю на око, відщипаю такий кусочок, розкатую його. Не страшно, якщо пиріжки будуть різні за розміром, це ж домашня випічка. Вона і не повинна бути вся одинакова, як фабрична. І розкатую ось такий пласт, дещо подовжений. І зараз ми будемо чудернацьким способом формувати наші пиріжки. Ці пиріжки є одними з найулюбленіших у нас, і повірте, до вечора їх вже не буде. Товщина не дуже товсто, десь міліметрів 4. Беремо макову начинку, допомагаємо собі рукою і розподіляємо ось так з одного боку, з краю. На цьому етапі пальчик можна облизати. І отак закручуємо наші майбутні пиріжечки. Край я не защеплюю. Беру свою ж руку і ось так ребром долоні формую пиріжечки. Вони по краях, як би ви не защеплювали, вони трішки розклеються, але начинка не витече. Дуже зручні пиріжечки в поїданні, особливо якщо є малі дітки. Швидко з'їдаються, це не те, що великий пиріжок. А для дорослої людини то це на 3-4 укуси. Дуже зручно. І так само формую, щоб була повна жаровня.
У мене тісто вийшло жирне, можна сказати, тому, коли я працюю з таким своїм тістом, я зверху яйцем ніколи не змазую. Ви, за бажанням, можете змастити жовтком. Смак від цього не міняється. Я вже так звикла їх пекти, що у мене це виходить автоматично. Поки одна жаровня печеться, я швиденько накладаю іншу і ставляю пектися. Випікаю при 180 градусах до ось такого стану. Ви тільки подивіться, які вони апетитні, а який це запах, словами не передати. З цієї кількості в мене вийшло 37 ось таких пиріжечків. Тут на тарілоці 30 і 7 ще допікаються. Вони ще гаряченькі, ось так вони виглядають. За рахунок того, що тісто в нас таке непросте, в ньому досить багато жиру натурального. Це не куповане масло, це натуральне молочко, натуральний вершечок. То тісто виходить таке, наче слоєне, ще гаряче пече в руки. Спробуйте, вам неодмінно сподобається. Дуже смачно. На наступний день у нас нічого не залишається. Дякую вам за те, що підтримуєте, додивились до кінця. Ну, і як же ж без дегустації? Прийшла знімати відео, редактувати. Це вже третій. Дуже смачно. Дякую.